Вона не може потрапити у квартиру після того, як троє чоловіків намагалися виламати замок. Житомирянка Світлана Краєва каже, 5 днів незнайомці погрозами вимагають звільнити квартиру, у якій вона живе майже 20 років.
Приходжу, двері вибиваються, виломлюються. Тут мене чуть бить не хотіли. Квартира неначе продана вже третім покупцям. Вони були вчора. Ми дзвонили, викликали міліцію, наряд міліції, який не приїхав. Ми поїхали до них після обіду з сином вияснити, чому вони не приїхали. Вони нам заявили, що наряду взагалі не було в Житомирі, оскільки наряд міліції на Житомир лише один, і він на даний момент знаходився чогось у Києві. Сьогодні ми дзвонили знову, так само зайняті іншою справою, чекайте, ми приїдемо, ось година минула, так нікого немає з міліції ніяк.
Незнайомці навідувалися вже тричі. Світлана впевнена, вони шахраї, які не мають жодних прав на це житло.
Квартира – це мого дядька ріднього, який проживає в Росії. Сюди він приїжджає на час, на літо. Він 3 місяці знаходиться тут, і на 9 місяців їде назад додому в Росію. Квартиру я з ними спілкуюся весь час в скайпі, квартиру ніхто не продавав. Я тут живу з 95-го року. Весь час проживала, нікуди не виїжджала, ні, кожного дня я весь час тут, всі сусіди мене знають. Ніхто до мене не приходив у квартиру, подивитися квартиру, купувати її, домовлятися. Абсолютно нікого не було, нічого не було. Це просто з доброго дива прийшли люди, заявили, що квартира продана, щоб я на протязі 3 днів з речами вибралася з цієї квартири, бо мені буде гірше.
Прочекавши 1,5 години, жінка знову телефонує в міліцію. Там просять почекати ще.
Дзвонимо вчора, сьогодні дзвонимо, визиваємо наряд міліції, тут захват квартири, невідомі виломлюють двері. Я розумію, що багато, але вони могли мене тут під цими дверима вбити і вивезти.
Після чергового дзвінка на місце прибуває наряд патрульно-постової служби. Пояснюють, про виклик дізналися 10 хвилин тому.
Якби ми зараз приїхали, ці люди були тут, ми їх затримуємо, ми їх не відпускаємо, передаємо інформацію на міськвідділ і діємо за вказівкою чергового. Факт, цих людей немає, я не можу нікого затримати, розумієте? А зафіксувати так, слідчо оперативну групу, бо я цим не займаюся.
Я зроблю огляд місця події, тобто опишу все, як є в даній ситуації, на той кшталт, що ви можете подати позовну заяву в суд, щоб вам відшкодували саме оцей майновий збиток. Безпосередньо цей, це буде зафіксовано в протоколі огляду місця події.
Світлана Краєва каже, вона не почувається у безпеці, бо не впевнена, що міліція приїде вчасно, якщо зловмисники знову спробують силою виселити її із житла. 5 днів жінка не може залишити квартиру без нагляду, через це її звільнили з роботи.
У мене все-таки була якась надія, що в міліції можна шукати якусь захистку. Зараз я Абсолютно на всі 100% впевнена, що захисту ніякого від міліції немає. Сьогодні наряд міліції приїхав через 1,5 години, вчора не приїхав взагалі.
В обласному управлінні міліції підтверджують, у них зафіксовані усі звернення жінки та її родичів. Пояснюють, коли невідомі ламали двері, на виклик мав прибути дільничний інспектор, але він затримався на іншому виклику. Тому замість нього направили наряд патрульно-постової служби.
На даний час достатня кількість нарядів для того, щоб забезпечувати необхідне і негайне реагування на подібні ситуації. На даний час керівником Житомирського міськвідділу за вказаним фактом призначено службову перевірку, і якщо будуть встановлені обставини там чийогось несвоєчасного прибуття, то відповідно будуть заходи дисциплінарного впливу.
Нині правоохоронці з'ясовують, кому таки належить квартира, та намагаються встановити особи людей, які називають себе новими власниками житла.